Слухайте ви, хто сумнівається, хто відкидає істину про те, як отримати спасіння, хто відкидає хрещення Духом Святим, хто відкидає молитву на мовах, хто хоче виконувати закон Мойсея, а не закон віри, бо й не знає про це, але чуючи істину, відкидає її. Хто дітей без віри хрестить, а потім що до першого причастя веде? Хто підтверджує своє дитяче хрещення, оце брехливе, в дорослому віці. Слухайте ви, хто сумнівається, що говоримо ми тут правду на християнських зустрічах. Дивуйтеся і гиньте, ким би ви не були, в якому сані. Бо в ваші дні таке я роблю. А що робить Господь? Ми кладемо руки на хворих, і вони зціляються. Ми наказуємо іменем Ісуса Христа, і біси виходять. Нас супроводжують чудеса і знамення. Люди народжуються згори, чуючи Слово Христове. Вони навіть не розуміють, що буде відбуватись. Оце я просто скажу. Так, ти просто скажеш. І що Бог мене зап... запише так в книзі життя вічного. Лиш би ти сказав зі всього серця, зі всієї любові, зі всього бажання виконати те, що сказав Ісус Христос. Бо у ваші дні таке я роблю, у що ви ніколи не повірите. Навіть якби вам хтось розповів.